Запрошую бажаючих приєднатися до медитації, яка має за мету настроїтись на стабільний психічний стан, відчути і підсилити стан здоров'я, перестати втрачати силу, налаштуватись на більш успішний перебіг подій в своєму житті. Ми в цій медитації розташовуємо своє тіло зручно, лягаємо або сідаємо, відчуваємо свої пальці руки, ніг, пошевелимо їми, пошевелимо шиєю, розслабимося задля того, щоб не було напруження, яке нас відволікає. І відчуємо вагу свого тіла. Ми відчуваємо, <clears throat> як наше тіло притягується до планети Земля. Ми відчуваємо, що це якби як любов планети Земля до нас. Вона нас любить і до себе притягує. Відчуємо свою любов і вдячність до планети Земля, яка нас, як мати, підживлює, підсилює. Відчуваємо вдячність планеті Земля. <clears throat> Уявімо, що ми дивимося вгору на небо і відчуваємо, яке відчуття дає нам небо, яка енергія і сила іде з неба, яка вона приємна, легка, позитивна. Сонце, облака, зорі. Ми відчуваємо, що ми відкриваємося цій силі, цій енергії.
І внутрі нас ці дві сили землі і сонця об'єднуються, і наше тіло живиться цими силами, так же як дерева, рослини. Так, в нас нема фотосинтеза, але уявімо, що в нас є якийсь інший синтез цих енергій, який дає нам силу. Уявімо собі, що ми маємо енергообмін з іншими людьми, ситуаціями. І за нашим бажанням ми гармонізуємо цей енергообмін, робимо його більш конструктивним. Забираємо свою енергію з тих ситуацій, в які ми не хочемо, щоб вона направлялась, в яких вона некоректна, і направляємо свою увагу на ті ситуації, які конструктивні, мають позитивний результат. Ми відчуваємо, що ми любимо своє тіло, дякуємо йому, що воно витримує навантаження, налаштовуємося на свою психіку, дякуємо своїй психіці за те, що вона витримує навантаження. Відчуємо себе частинкою великого життя. Згадаємо, що наша планета Земля, на якій ми знаходимося, є однією з тисяч, мільйонів, мільярдів планет Всесвіту. Ми відчуваємо, що ми частинка цього Всесвіту.
Хто вірить в Бога, налаштовується на Бога. Хто і в що інше вірить, Всесвіт, знання налаштовується на це. І відкривається потоку енергії, знання, мудрості. Відчуваємо себе промінням, одним з мільярдів таких випромінювачів енергії, які існують в Всесвіті. Відчуваємо, що ми можемо регулювати свою світимість і регулюємо свою світимість в той бік, який нам більш приємний, в якому ми відчуваємо більшу силу, мудрість і знання для себе. Як в музиці є гармонія, так відчуємо себе однією нотою, однією звуком з великої симфонії життя. І відчуємо, що ми займаємо своє саме найкраще місце в цій симфонії. Відчуємо, що ми переходимо в таку позицію, в якій ми більше в гармонії з подіями нашого життя. Відчуємо, що ми приймаємо випробування, що ми з гідністю приймаємо випробування, які нам надала доля. Відчуваємо, що ці випробування дійсно роблять нас сильнішими, мудрішими, більш свідомими. Звертаємося до своєї ірраціональної частини психіки.
Окрім інтелекта, відчуваємо в собі велику підсвідому частину нашої психіки. І даємо завдання, щоб там налаштувався порядок, гармонія. Уявімо собі підсвідому частину нашої психіки як свій дом, квартиру, і що там наводиться порядок. Уявімо, що ми слідкуємо за цим наведенням порядку, чистоти, краси в нашій психіці. Уявімо, що ми сприймаємо навколо себе людей, ситуації, в яких ми займаємо найбільш актуальне, гармонійне положення. Відчуваємо, як ми можемо принести користь іншим людям, зробити їх більш сильними, більш щасливими. Відчуваємо, що ми частина великої спільноти людей. Відчуваємо себе психічно стабільними і такими, який не втрачає силу в життєвих подіях, а отримує її. Займаємо такий настрій, щоб отримувати силу. Відчуваємо, що в нас є любов, і ця любов світить з нас яскравим світлом, м'яким і мудрим. І ця любов, яка з нас іде, вона наповнює простір навколо нас собою. Ми відчуваємо, що хочемо жити, хочемо пізнавати це життя, Хочемо ділитися своєю любов'ю, своїм знанням з іншими людьми. Приймаємо виклики цього життя і йдемо назустріч подіям, які у нас попереду. Ми рухаємося з виходу з медитації, шевелимо пальцями рук, ніг, відкриваємо очі, якщо вони були заплющені. Дякую, медитація закінчена.